Огляд After Party від Tiggi Bed Hack – крем для блиску та гладкості волосся. Привіт! Якщо ви шукаєте засіб, який допоможе приборкати пухнастість, додати блиску і зробити укладку більш охайною, тоді цей огляд для вас. Це не просто фінішний стайлінг, це справжня паличка-виручалочка, особливо для сухого, пористого або неслухняного волосся. After Party – це ніжний крем для гладкості волосся. Підходить для нанесення як на вологе, так і на сухі пасма. Відмінний фінальний штрих для укладки або відновлення укладки після дня з фіксацією. Лагідно усуває статику і пушистість, пом'якшує і додає блиск завдяки силіконам і маслам, не обтяжує волосся, легкий фініш без жирності. Об'єми 100 і 50 мл, маленький варіант і запас надовше. Яскравий рожевий флакон з помпою зручно та економно. Білий крем легко розподіляється, має легку фруктово-квіткову ненав'язливу нотку. Для сухого, пористого, кучерявого, пофарбованого волосся. Перед укладкою кілька крапель на вологе волосся. Далі витягуємо на браш. Також можна закріпити результат і на сухе волосся. Після укладки волосся набуває блиску і гладкості. Важливо, не підходить перед стайлінгом, якщо збираєтесь робити локони, кучері або хвильки. Крем з силіконами може заважати фіксації. Локони триматися, на жаль, не будуть. Маленький нюанс. Силікони у складі не завжди погано. Треба розуміти, крем не догляд, це стайлінг, і він допомагає досягти певного результату. Але пам'ятайте про накопичування силіконів і раз на тиждень використовуйте шампунь глибокої очистки. Тоді проблем ніяких не виникне. Волосся м'яке, слухняне, блискуче, зменшується статика і кучерявість. Кінчики виглядають охайно, без жирного ефекту. Може обтяжувати дуже тонке волосся, тому потрібна невелика кількість. Не підходить для стайлінгу локонів. Яскравий ягідний аромат може підійти не кожному. Через популярність багато підробок, через це довіра до крему зникає. Будь ласка, питайте сертифікат якості в магазинах. Tiggi не може коштувати 300-500 гривень. After Party – це швидкий спосіб повернути волоссю доглянутий вигляд без складних ритуалів. Він не вимагає часу, легко наноситься і дає результат з першого застосування. Просто нанесіть і забудьте про пухнастість, статику та тьмяність.